Сьогодні я б хотіла показати вам лайфхак, який подовжить життя вашій витяжці. На відео ви можете бачити витяжку Bee від Юльки, це, до речі, їхня новинка. Вона набагато нижча та комфортніша в роботі, має ось такий ролик регулювання потужності, а тут можете оцінити рівень її шуму. Витяжка Bee досить круто справляється зі своєю роботою, тут ви можете бачити це наглядно. І, до речі, в неї вбудовані аж два вентилятори для всмоктування пилу. Ну і дозвольте мені залишити для вас приємний бонус, це знижка мінус 10% по моєму промокоду на всі витяжки від Юльки. А тепер же давайте повернемось до лайфхаку, про який я вам говорила ще на початку відео. Якщо ви помітили, то зняття я робила на спеціальній серветці. Тобто я її просто застелила зверху на витяжку і весь пил у мене залишився на ній. Але тут маю уточнити, що класти потрібно лише суху серветку, бо із вологої серветки буде витяжка втягувати оцю вологу. А потім ми просто знімаємо серветку з пилом, таким чином у нас і фільтр не буде забиватися, і витяжка прослужить вам довше.